Сьогодні в відео. Віталій Буяльський не поїде в збірну України. Артем Довбик отримав нагороду від Ла Ліги. Лечче оголосив ім'я нового тренера. Роберт Левандовський отримав травму. Барселона відмовилась від підписання Трента. Баварія і Сане домовляються про новий контракт. Рен вибрав нового головного тренера. Андрій Шевченко отримав нагороду в Італії. Федеріко К'єза поїде в Турцію. Унаї Емері хоче підписати гравця із Челсі. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Віталій Буяльський не допоможе збірній України через пошкодження м'язів. Лерой Сане довикликаний в збірну Німеччини. Гофенгайм звільнив головного тренера Пелегріно Матараццо. Захисник Олександрії Мігель Кампос в матчі з Карпатам оформив історичний хет-трик. Вперше у 21 столітті захисник відзначився трьома голами в чемпіонаті України. Артем Довбик отримав нагороду найкращого бомбардира сезону в Ла Лізі. Віктор Коваленко перебуває в статусі вільного агента після розриву контракту з Аталантою. Гравцем цікавиться турецький Коньяспор та Дженоа. В зв'язку з звільненням Івана Юрича Ромі запропонували сім кандидатів на роль нового головного тренера. Серед цих імен знаходяться такі тренери, як Руді Гарсія, Френк Лемпард, Роберто Манчині. Офіційно Жуао Перейра – новий головний тренер Спортинга. Марко Джампаоло – новий головний тренер Лечче. Контракт підписаний до кінця сезону з можливістю продовження ще на рік. Тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера Манчестер Юнайтед Руд Ван Ністелрой покинув клуб. ПСЖ хоче продовжити контракт з Ібраїмом Мбає і впевнені в продовженні контракта з Ашрафом Хакімі і Нуну Мендешем. В Роберта Левандовські травма спини. Гравець Барселони не поїде в збірну і буде відпочивати мінімум 10 днів. Манчестер Сіті і Гвардіола проведуть зустріч наступного тижня, щоб обговорити можливе продовження контракта ще на рік. Манчестер Юнайтед хоче купити Даніло. Рубен Аморім особисто хоче, щоб клуб підписав захисника цієї зими. Ламін Ямал пропустить 2 тижні через травму. Ерлінг Голланд розглядає можливість продовження кар'єри в ПСЖ. Форвард надіється опинитися в Барселоні або Реалі, але не виключає можливості пограти в Франції як запасний варіант. Френк Лемпард може очолити Ковентрі, клуб грає в чемпіоншипі і бореться за виживання. Баварія і Сане хочуть продовжити контракт після 2025 року. Угода ще не близька до завершення, клуб хоче зменшити зарплату гравця на 4 мільйони євро в рік. Барселона отримає 3 мільйони євро від Nike за кожну перемогу в Лізі чемпіонів. Погба і Ювентус розірвуть контракт. Переговори про розірвання угоди дійсно тривають і перебувають на просунутій стадії. Французький футболіст цікавий клубам з Англії, інших країн Європи, Саудівської Аравії та МЛС. Офіційно Девіда Кута відсторонили від суддівства в прем'єр-лізі через відео, на якому він у нетверезому стані негативно висловлюється про Ліверпуль і Юргена Клопа.
Арбітр називав Ліверпуль лайном, а Юргена Клопа – мудаком. Барселона відмовилась від трансфера Трента. Каталонці шукають захисника, який зіграється з Ламіном Ямалем. Незважаючи на новини про інтерес Реала та інших грандів, переговори між Рейндерсом і Міланом про продовження контракту тривають і йдуть дуже добре. Півзахисник щасливий у Мілані і не планує нікуди йти. Хорхе Сампаолі стане новим головним тренером Ренна. Контракт до літа 2026 року. Локателлі був викликаний до збірної Італії через травму Самуеле Річчі. Воротар Шахтаря продовжить кар'єру в Іспанії. Молодий голкіпер Шахтаря Ян Журавський підписав особистий контракт з Бетісом терміном на 3 роки. Челсі активно починає контакти з центральними захисниками в Європі. Це позиція, яку вони дійсно прагнуть підсилити. Це може бути січень або наступне літо. Томас Араухо – гравець, за яким вони стежать найбільше. Андрія Шевченка включено до зали слави італійського футболу в категорії «Іноземний футболіст». Даррен Флетчер залишиться в Манчестер Юнайтед, він продовжить бути основним спеціалістом між першою командою та молодіжною академією. Лівай Колвіл і Коул Палмер покинули розташування збірної Англії і повертаються в Челсі. Дані Себальос не покине Реал Мадрид зимою, це неможливо. Галатасарай хоче орендувати Федеріка К'єзу з можливістю викупу. Шешко може покинути Лейпциг літом. Якщо Челсі хоче підписати гравця, їм, можливо, прийдеться витримати конкуренцію зі сторони Арсенала. Каноніри є впевнені в підписанні гравця наступного літа. Манчестер Сіті готовий запропонувати 70 мільйонів євро за Федеріко Вальверде. Клуб бачить в гравці пряму заміну Родрі. Унай Емері може підписати Кірнана Гола із Челсі. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.